От у нас тепер немає е, там по Міністерству оборони скандалів з харчами і з е, там, е, тиловими закупівлями. Зато у нас є скандали з Охматдитом. Зато у нас є е, там е, закупівлі ще якісь незрозумілі органами місцевого самоврядування. Але ми все одно не покладемо край такій е, корупції, е, поки ми не почнемо саджати. Тому що корупціонер має сидіти. Він не просто має повернути накрадене, чи там, як колеги запропонували нещодавно, відсоток накраденого поверни і типу отримай амністію, і їдь далі живи собі в Ніце.
Так, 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 так. Сплати отпускні, щоб тебе відпустили, так?
Да, і в Ніце будеш собі десь сидіти на своєму парше. От, от цього елемента останнього по боротьбі з корупцією нам не вистачає. Я вірю, що коли у нас перші гучні посадки будуть, от тоді ми побачимо, як е, люди на всіх рівнях почнуть перебудовувати свої методики роботи.